Провести в останню путь загиблого українського військового двадцятисемирічного Андрія Науменка прийшли рідні, друзі та вчителі. Своє дитинство воїн провів у селі Миколаїв теперішнього Хмельницького району. Там навчався у місцевій школі, розповідає її директорка та класна керівниця Жанна Ковальчук.
Золота дитина, вчився на відміну. Мама вчителька, слухняний, порядний, товариський.
Вчителька каже, Андрій багато читав.
Він дуже гарно цитував на пам'ять вірші Шевченка. Улюблений предмет його була література.
Після закінчення школи, каже, пішов служити за контрактом.
Він служив на кордоні десь в Мукачево. Потім чотирнадцятого року він в АТО був. От, і з вересня місяця він вже пішов воювати. Він був дуже зібраний, він був такий цілеспрямований, він був відповідальний.
Андрій був товариським та вихованим, розповідає сусідка Емілія Мельникова.
Через дві хаті ми жили. Дуже був послушним, добрим хлопчиком. Завжди допомагав мамі, батькові. І взагалі був дуже добра дитина. Ходив по сусідах, колядував, да, запрошували його.
Загинув Андрій Науменко на Донецькому напрямку. У воїна, за словами вчительки, залишилися дружина, син та батьки. Поховали українського захисника на Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове у Хмельницькому. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.